Народу йти не можна. Тому що свій народ – це ваші матері, це ваші дружини, це ваші діти. Ми на цих тривалих акціях протесту, які уже ідуть третій тиждень, показали у цілому світові, що українці одна велика родина. Так? Так. Ми без вас, чоловіків, не зуміємо цю родину втримати. Так само, як ви без нас, жінок, не зможете повноцінно цю родину будувати. Тому ми дуже хочемо, щоб ці імпульси взаєморозуміння із цього куточка Галичини пішли по всій країні. Ви готові це обіцяти нам?
Знаєте, ви так багато сказали. Ну, я ще раз кажу, міліція, давайте почнемо з того, що міліція все ж таки для того, щоб був порядок. Для того, щоб був порядок. Та мене чують, мене то чують, дуже добре люди чують.
Але порядок треба. Але порядок робити, бити по головах, бити людей по головах.
Ну, ще раз кажу, тому оцінку дадуть відповідні органи. Ми не будемо то коментувати, бо, ще раз кажу, ми там не були, ми не знаємо ситуацію і так далі. А має бути порядок, ще раз кажу, дисципліна якась певна, якийсь порядок.
Скажіть, будь ласка, чи можна наводити порядок, застосовуючи силу, брутальну силу, таку, після якої ллється кров?
Не може бути хаос.
Це є спосіб наведення порядку?
Я ще раз повторюю, я дану ситуацію коментувати не буду. Не буду її коментувати, бо ще раз кажу, в ситуації треба бути самому, дати якийсь певний коментар. Тому, вибачайте.
Чи ви, шановний пане, ми розуміємо всю складність вашої ситуації, але чи ви усвідомлюєте, що ми реально сьогодні розпочинаємо побудову іншої держави? Української, соборної, національної, самодостатньої, де силові органи стоять на сторожі порядку, а не там, де силові органи застосовують силу.
Все правильно? Насторожий порядок. Насторожий порядок. Ви самі відповіли на своє питання.
Який порядок? Проти мирного населення нема права піднімати зброю. Навіть чисто по-людськи.
Дівчата, хто з вас хоче висловитися, прошу. Будь ласка.